Віталій Баталій Шахів грає проти Мартін. Аргентина, рейтинг 1878. <clears throat> Старіндійка, але якась така. Пожертвуємо йому тут. Пішечка. Так, кінь 4 тут працює, не працює. Кінь 4, кінь 4, тура. 3 нулі, да, і просто йдеш. А, ні, тут же ж ферзь висить. А, кінь 4, ферзь G7 буде. І що? Шах просто F6 піду. Здається, тут ця тактика не має працювати. Да, він же не може конем взяти, що це ферзь без. А ферзем, ну окей. Ферзем можна і без ферзя, як то кажуть. Хто каже, не знаю. Якщо тура відійшла, то він щось міняється. Так, слон F5. Тура Е8. Тура Е8 просто може піти сюдись. Чікс. Чікс. Ні, може тура Е8 на 3 нулі. Слона сюди. Чи що? Чи як? А отак. Ні, просто пішов. Просто пішов туди. Будемо тоді лякати його відскоками. Так, то так. Захопили, я думаю, центр конкретно. Поки він не розкернувся.
Тут ще слон тебе може підвиснути. Намагаємося створити постійно загрози. Якщо б'єш тут, то я б'ю тут. Якщо рокируєшся, то я б'ю тут, ти б'єш тут. Я б'ю тут. Довго суперник фіанкетувався тут, на ферзовому фланзі, і забрав пішака. Можливо, йому треба було не поспішати, закінчити розвиток, потім вигравати матеріал. Такий хід. Не думав про цей хід. Мабуть, хороший хід. Тричі напав сюди. Відволікаю ферзя і хочу мат поставити. У нього 2 хвилини, я в шоці. У нього така позиція, ну просто там треба думати над кожним ходом. Він собі ляп швидше, ніж мене грає, я в шоці просто. А, ясно. Ідея його зрозуміла. Але я б'ю шахом. Я б'ю з шахом. Так, тепер або сюди ферзя вкидати, або сюди поки що. Куди він коня буде дівати, або просто напасти, наприклад. Отак. Будемо виганяти ферзя постійно.
Ну, давай так і так. Так. Ще мало часу. Сам, мабуть, приберу зараз. З дорожки. Коня б десь сюди на Е5, можливо. Ну, спочатку треба так. Перекрутитись. Поставили добренько конячку. Відійшли.
Крайнього зупиняй, зупиняй. Крайнього ти не зупиниш. Пу-пу-пу. Довга партія. 84 на 91. Хоча я отримав виграну позицію ще з дебюту. Це ми з ним мучились. Ну, він з'їсть просто пішака, чіпляється за матеріал в дебюті. Зазвичай цього робити не потрібно. Тому що чорні отримують за це ініціативу. Відкривається діагональ для фіанкетованого слона. Очевидно, король в центрі, відкриваємо центр. Ферзь G7. <laughs> Все-таки це сильніший хід. Але тут нічого нема, тут просто F6. Тому очевидно, що це вже не працює. Так, це сильніший хід, окей. І тепер намагаємося постійно створювати загрози, бо у нас така перевага динамічна. Дати супернику зробити 2 нулі, якось виставити слона кудись, ферзя прибрати. 2-3 ходи, і в них все в порядку. Як казав Стейніц, у вас перевага. Ініціатива, ви маєте атакувати, бо вона може пропасти. Атакувати — це значить постійно створювати якісь загрози. Чіплятися, чіплятися, чіплятися. Ось. Брати не можна, тому що мат. Ну і виграли фігуру. За рахунок того, що у нас була перевага в розвитку. Ну і далі, звісно, довга партія, тому що так просто мат тут не поставиш, суперник чіпляється. І ми з ним ще тут мучились. Мені просто цікаво, чи я десь погано зіграв, чи не зіграв. Тут він все-таки провів ферзя. Але у мене багато пішаків ще залишилось, да, ні, все окей. Ну і крайнього пішака кінь стримати не може. Нормально. Зазвичай.